Вітаю, шановне товариство! Знову прекрасний сонячний день. І я провожу час в очікуванні на розвантаження. Верніше, ну, я в кабіні, а там розвантажують. Зараз ми до того повернемося ще. А я вам покажу, ну, маю час тепер, тому що попередній тиждень, коли почався мій робочий, е- робочий тиждень почався, мені дали машину, причеп, їдь. Тобто речі закинулися і все. І не було часу навіть на обживання, навіть, ну, дуже швидко все це мало відбуватися, оскільки спішно було, бо це був вівторок. Зараз вже, як бачите, вже собі купив, постелив коврики такі, щоб було вже зручно. Навіть є пахнючка, радіостанцію під'єднав. Правда, ще добре не розібрався, але вона така досить... Я ще такої не мав, бо вона, як для Америки, це електронне сканування таке, ну, гарно. Отже, розібрався вже зі всім, класно все розклав, всі речі свої. Ну, тепер вже, тепер можна спокійно, гарно працювати. А тепер повернемося до того, чому я так чекаю довго, що, що це відбувається зі мною і, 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 і як воно взагалі йде життя оце водія-далекобійника, як він проводить вихідні, навіть якщо на то пішло. Зараз я вийду на, на вулицю, там класна погода, і там вам далі розповім. Зібрався виходити з машини і дивлюся навпроти, дивіться, стоїть легкова, що на номерах пише Каховка. Ага. Це так будова відбувається. Страшенно мені не подобається робити доставки на будову, бо це завжди дуже поганий заїзд, вузькі якісь під'їзди, може бути взагалі відсутність дорожнього покриття, просто буде якесь там каміння, по ньому приходиться їхати, і не хотілося би нульцевий трак псувати. Сьогодні, правда, трошки інша ситуація. Позаду мене якийсь новий медичний центр, який будується тут в Галіфаксі. Бічна вулиця Лері Ютек, хто знає, тут дуже багато новобудов і якийсь медичний центр. Я не, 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 не вникав. І в мене там є В причепі для них медичний equipment. І повезло в те, що є дорожнє покриття, навіть воно новеньке. Але мені потрібно було їх заїжджати, як бачите, через парковку для легкових. І це не дуже, не дуже зручно, коли на парковці машини, вузенькі дуже заїзди. Ну, хто, хто водій розуміє, отут попробуйте там позаїжджати, виїжджати і так далі. А там, а з тамтого боку місця заїзду нема. Сказали мені, що буде тривати розвантаження десь приблизно чотири-п'ять годин, бо, як бачите, он туди наверх мій вантаж йде, на другий поверх. Які, якихось безліч коробок. І вони так потрішки, потрішки це знімають з причепа. І десь туди завозять, туди везуть, на цю будову. І так, так доставка відбувається. І час йде, час йде, час минає, понеділок. Щоб я мав їхати далі вже десь на дальняк, то я ще буду і буду тут час гаяти. Ну, мусить хтось доставку зробити. Хоча це можна міг зробити якийсь і е, локальний водій, які, які завжди працюють, мають локальну роботу, але в мене вийшло з диспетчером е, трошки конфлікт. І тому я, напевно, як покарання мені дали. О, бачите, отак бере якісь упаковки і, і воно їде. Кудись їде. Так. Окей. I'm just...
Sorry, slow.
No problem. Так, і повіз хлопчина десь туди. А тепер я вам розповім, чому в мене вийшов конфлікт з диспетчером. Повертаюся минулого тижня додому, їду і їду собі. Маю завантажений причеп з доставкою в Нью-Брансвіку. Як правило, ми, якщо доставка на наступний тиждень, залишаємо за двісті п'ятдесят кілометрів звідси є місто Монктон, ми там його залишаємо, цей причеп на парковці, і на другий тиждень або ми це робимо, це цей водій, хто залишає, або переважно це взагалі інший водій робить цю доставку. В моєму випадку мені п'ятницю Телефонує мій диспетчер. Навіть це не була, перепрошую, це вже була субота, коли я вже їхав. Ні, п'ятниця, перепрошую, так, п'ятниця. Вибачте, що я. А, і каже, е, ти маєш залишити цей причеп, який ти зараз везеш завантажений, маєш його залишити на, в Монтоні, на, як, як я вам розказував, на цій парковці, взяти інший і каже, і зробити в понеділок на восьму ранку доставку в тому ж Монтоні. Я кажу, я перепрошую, але я буду їхати туди, і я буду в Монтоні приблизно в восьмій вечора в суботу. Як я можу в понеділок вже в восьмій зранку відкрутити тридцять шість годин паузи і вже зробити доставку? Мені ще треба додому. А ні, ні, каже, додому не їдь. Е- ти там в Монтоні почекай до понеділка, зроби доставку. Я кажу, а пауза? А паузу собі потім серед тижня відкрутиш, вже приїдеш додому. Я кажу, стоп, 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 стоп. А я, а, а, а я що, не буду працювати серед наступний тиждень? Це ж я, виходить, що я е, заради того, щоб їм зробити добро, зробити якусь доставку, яка їм ніби там горить, якийсь причеп інший водій притягнув, а я маю зробити доставку. М- ну, ти розумієш, ми, на, на, я, я не маю кого, я, я, всі, всі зайняті. Я кажу, я перепрошую, я відмовляюся від цього, е, оскільки, по-перше, я бажаю е, вихідні проводити з сім'єю, а по-друге, в нас дуже м- важливий мітинг має бути в даунтауні в Галіфаксі. Е, я там сто процентів мушу бути. Тобто цей мітинг, який на підтримку України був, і я кажу, я там мушу бути. Ніяких е, я, варіантів нема. Кажу, шукай, шукай іншого водія, е, змінь, зміщай е, години доставки, каже, кажу, зроби це на пізніше змісти, я приїду і, і все зробимо. І він тоді присилає мені, буквально відразу за якихось там пару хвилин, в мене вже змінюються всі задачі, всі плани на, на моєму комп'ютері. І він мені пише імейл, що, ну там, то, що він змінив роботу, то окей, але пише, що в восьмій зранку він мене чекає на офісі на персональну зустріч. Я йому кажу, я йому, я пишу, що це за буде такий, що тема, <laughs> тема мітингу, там personal meeting. Е, бо, як правило, якщо вас викликають на personal meeting, ну це будуть вам напихати. Буде там керівництво, і тобто ви десь щось проштрафилися, і вам там будуть вставляти мозги. Ну, як, і я йому пишу, що, що, що це за... за... Е, це стосується твого, твого реквесту, ніби вимоги твоєї на, вихід, на неділю.
Окей, думаю, ну, буде meeting, я тобі розкажу все, що я про тебе думаю. Але потім так з дружиною поспілкувалася, вона каже: та веди себе так, як канадці. Канадці на такі, на такі речі кажуть: "Oh, sorry about that, sorry about that", і все. І, і це, і це тупо проканує. Тобто вони нормально, вони кажуть, що sorry, і, і, ну, і ніхто на конфлікт не йде, і, і на тому закривається. Я думаю, окей, я, можливо, ну, подивимося, думаю, подивимося по ситуації, як, як він себе буде поводити. Як буде нормально, то. А як ні, ну. Приходить, настає понеділок, восьма ранку, я спішу на офіс, ну бо приїжджаю, телефоную, а він не бере трубки. Цікаво, класно, правда? Я йому пишу смс-ом, що я на фірмі готовий до personal meeting. А він мені пише: "No meeting, їдь на дев'яту, роби доставку". І потім мені такий починає там виправдовуватися, щось там, та що це я мав на увазі, що це meeting, то, що ти казав, що буде в downtown і, щось там все перекрутив вже. Ну, я так розумію, що тоді просто вийшло, що коли я відмовив, він був дуже злий і написав таке, а потім через вихідні злість пройшла, і він, відповідно, вирішив не, не йти зі мною на конфлікт. По-перше, він не мій диспетчер, це є він тимчасовий, він пішов в відпустку, це мені дали хлопця емігранта з Індії. Ем, є дуже багато питань до тих хлопців, е, у всіх канадців і, і в нас також, але це не, не тема сьогоднішнього відео. Приїхав я сюди, і тут мені кажуть: ну, ти розумієш, в нас, по-перше, нема рампи, ми будемо так потрошки з тебе брати, потрошки, потрошки, і це десь на чотири-п'ять годин. Я кажу: та окей, ну а що? А що інакше? Я не маю, кажу, інакшого ж вибору. Почекаю я тих чотири-п'ять годин. І так і буде, тому що вже зараз в нас дванадцять вісімнадцять, з дев'ятої почалося, три з половиною години, і ви там бачили ще майже половину причепа. Тобто так буде і буде ще. Оцей дядько, що в причепі, каже, коли я е, вже був запаркувався, він каже, е, трошки треба вперед на метра три. Хоча він спочатку на фітах мені сказав, а потім каже, а в метрах це десь на три метри. Каже, бо в нас е, оцей на погрузчику він росіянин.
Я так скривився, звичайно. Ну, росіянин. Можу здати не вперед на три метри, а назад на три метри, нечайно. Хоча це може бути і не росіянин, просто може говорити, спілкуватися російською мовою, а це може бути і цей хлопчина з Каховки. Але банально, бачите, як, як е- цікаво, що хлопці, які спілкуються російською мовою, їх тут сприймають як росіян. І, і, і на жаль, на жаль, люди далі не усвідомлюють важливості рідної мови української. І, а це, це основний самоідентифікатор. Тому що, що би ви там не казали, що би ви там не робили, якщо ви не спілкуєтеся українською мовою, не мовою, вас будуть, бачите, просто сприймати як русський. Russian, каже. Russian. Дякую за перегляд. Пишіть в коментах своє бачення стосовно цієї ситуації. Пишіть в коментах, що ви хотіли би побачити в моїх наступних відео. Підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив. Донатьте на Сили оборони України. І до наступних відео. Бувайте!